Директор Сторонибабського спиртового заводу представив працівникам підприємства нового керівника «Укрспирту».
Людину, яка прийшла до нас з приватного бізнесу, зі структури, але має досвід роботи в ДП «Укрспирт». Свій час він працював там, зарекомендувавши себе як молодий фахівець. І прийшов час його очолити підприємство.
Новопризначений директор Роман Іванюк каже, перейняв підприємство «Укрспирт» у доволі скрутному становищі, оскільки «Укрспирт» має великий борг перед постачальниками сировини, а ринки збуту продукції втрачені.
Такі чудові заводи, яким, без сумніву, є Сторонибабський завод, мають працювати. Вони мають бути ефективнішими. Зараз наша усіх задача, наша всіх і колективу, і керівництва, працювати над ефективністю роботи таких підприємств, над зниженням собівартості, над покращенням енергоефективності.
Працівники галузі покладають великі надії на нове керівництво, адже, зокрема, на Львівщині з 11 заводів працює лише 3, а всього в Україні 5.
Ну, в цілому, в загальному покращенні, стабільна поставка зерна, стабільна збут продукції, щоб був, стабільні зарплати, щоб були.
Після того, як новий директор «Укрспирту» оглянув зразкове підприємство Львівщини під керівництвом молодого керівника Лучечка, відбулась нарада за його участі з народними депутатами України та головою облдержадміністрації. Обговорили головні проблеми спиртової галузі та спільно шукали шляхи їх вирішення.
Сьогодні є неприпустимою навіть піднімати питання про приватизацію спиртової галузі. Це є запевненість в тому, що всі люди, незважаючи від завантаженості в лютому-березні, будуть своєчасно отримувати заробітну плату.